А ну, киш, зараза, бо я щас як возьму віника, то я тебе нагодую. Ну, ти бачив би. Взяли моду. Маруся, причиняй двері, бо лізуть же прямо в кухню. Нема спасу. Здоров. Ой, та я це тільки компот налаштувала. Ой, що б я його варила? Всього потроху. О, ягід там трохи оставалося, пішла обірвала, та Іван їздив до матері, так вона пів відерця абрикос передала. Та не кажи, вже, видно, повного не подужала нарвать. Ой, Маруся, вже що дає, хай дає, аби тільки до нас не йшла, щоб я її ті мордяки не бачила. Де ти кажеш, обписане, Маруся? А на руці? Так це не обписане, це спеціальний грошовий код. Тут не тільки на руці, а ще й в телефоні. Щас покажу. Так, ось, диви. Це, щоб воно лучше робило, його треба ще й в телефон. Тепер не виключається. Оце ж я... О, всьо. Оце ж я в інстаграмі натрапила на дівочку, Юля Рибак звуть. Вона просчитує оці коди і мені просчитала. Грошовий код! Ти що, вже не дочувать стала, чи що? А, на сквозняці протягло, гляди, бо то така зараза, що не дай Бог. Ну, ти знаєш, Маруся, я тоже сперва думала, що це якась дурістика, а тоді думаю, ну з чим чорт не шуткує. Ну, хуже не буде, возьму, попробую. І ти знаєш що, я убідилась, що воно таки щось робить. Да, це я тобі точно кажу. Я, Маруся, ще ген ту весну Вітці Кривому позичала 2000. То я вже не знала, як їх стребувать. І додому лаяться їздила, і Нінку перестрівала, і ні в какую. То я вже на них плюнула, на ті гроші. О. Коли що ж ти думаєш, тільки я установила оцей код, ну, і в скорості він мені їх приносить. Ти можеш оце повірить? Он де аж сироти повиступали, не брешу. Ну, то я Іванові не казала, пішла собі сумку купила, сапожки осінні тоже такі ловкі, височенькі, ось сюди аж до півлитки. Кожані. А ти тоже хочеш собі таке установити, ага? Ну так напиши цій дівочці, вона тобі все розтолкує, просчитає іменно по твоїй даті народження. Юля Рибак в інстаграмі. О, ну от возьми й попробуй. В неї там якраз щас акція проходить, тому хто просчитав такий код, подарок получає шлях призначення. Так, а ну що тут мій компот хоч робить? <laughs> Я вже й забула про нього. Ягоди, бачу, порозварювались. Попробувати. <laughs> Кислюще от! О, це Іван лаятиметься. Та він ще любить, щоб усе солодке було, таке, щоб аж срака злипалась.